Дуже дякую за запрошення. Часу небагато, тому почну з коментувань теми. Я чому став автором, а того, що розвіяння міфів це дуже корисно і цікаво. І треба уточнення. Дуже ясно, про що ми говоримо, що є якісь міфи, руйнівні міфи, але ж я так думаю, що одна із проблемних руйнівних міфів, що є протилежність між міфом і реальністю. Тому що не можна добратися до реальності об'єктивної, більш-менш. Тому я думаю, що проблема в тому, що відрізнити міфи і ідеології, наприклад. І тому ми починаємо з того, що коли ми думаємо, а що нас руйнує, які позиції, ідеологічні позиції, то мені так здається, що проблема не тільки в цьому руйнуванні міфів, тобто, тому що якщо ми почнемо, ми не закінчимо його руйнувати. Це не дуже перспективний напрям. І інша історія дуже руйнівна – це мрія про післявоєнний стан. Його не буде в нашому житті. І тоді ми повинні переформулювати, про що ми говоримо, коли говоримо про перспективу післявоєнного стану. Це коли? І, звісно, це не історичний концепт, а якийсь метафізичний, якийсь післявоєнний стан. Що це? Ну, звісно, що це мир. Який мир? Христов мир. Якщо ми говоримо про релігійні спільноти, то ми якось соромимося того, що ми християнські спільноти. Ми говоримо на такій мові, яка буде загальною і для партії, і для якогось культурного руху, і для України взагалі, і для релігійної спільноти. Мені здається, що треба визначити специфіку християнських спільнот. І перша точка, що християнство – це традиція миру, Христос приводить з мира. І для мене дуже важливо, що є опозиція міробудівницької, миротворення. Це різні позиції, тому що коли ми творимо цей мир, це християнська позиція, тому що мир, перш за все, є, це Христос. І коли ми стаємо причасними до цього миру, ми відкриваємо себе цю здатність бути миротворцями. І це проблема, що, звісно, в стані війни треба бути миротворцями. Що це означає? Як у мене один друг в Запоріжжі почав ініціативу створення Інституту миру в Запоріжжі на лінії фронту.
І він це пояснює дуже гарно. Він говорить, що перед війною ми всі були в стані такої ілюзії, що війна – це катастрофа, а нормальний стан людини – це мир. Сьогодні ми розуміємо, що це була помилка. Ми завжди в стані війни, мир – це диво. І тому не треба багато працювати, щоб мир був хоча б десь. І хто буде це робити, якщо не християни? Тобто ця традиція створення миру в стані війни і біля лінії фронту, і це протестантська традиція, тому що започаткували це меноніти в Запоріжжі, в тому регіоні, при Азові, в Запорізькій області. І сьогодні це дуже актуально. І я не можу уявити когось, хто ще, крім християн, сьогодні буде говорити про це як про практичні кроки. Що це означає миротворчість? Наша проблема в тому, що в літературі стали термін це миробудування. Ми якісь будівники, ми не будуємо, ми причасники цього миру. І для християн перше треба знайти цей мир, а потім практикувати цей мир, тобто бути свідками цього миру, який ми знаємо як християни, але ж ми можемо втілювати ці практики. І тому для мене проблема в тому, що ми можемо не говорити про пісня чи не пісня воєнної перспективи, а говорити про те, що є два режими існування людини. Людина в стані війни, людина в стані миру. Мир завжди есхатологічний, мир є. І ми потребуємо богослов'я миру в часі війни. І що це означає? І для мене це пункт дуже важливий. Я не дуже люблю концепт культурні війни, тому що культура – це щось про те, що вже є, про спадщину, таке інше. Для мене це інше поняття, семантичні війни, тому що дійсно є семантичні війни, війни за серце. І якщо ми говоримо про семантичну війну, то у нас не дуже гарно з цим, ні в державі, ні в суспільстві, ніде. І це критична річ, семантичні війни. Тому що і треба повернутися до того, до мови, мови, яку розробляли соціологи, коли говорили про аномію. Аномію як втрату сенсів в суспільстві. І дуже цікаво, що пострадянські суспільства мають якусь таку подібну один до одного аномію, але ж вирішення фантастично різні. Росія авторитарний шлях і авторитарний шлях, але ж ми можемо зрозуміти, який шлях український.
І це найбільша проблема, що ми не робимо нічого з цією аномією. І для мене Софійське братство може бути таким братством, яке ставить це питання, а в яких сенсах ми можемо говорити сьогодні, і в якому сенсі ця активація сенсів є християнська справа. І в цьому контексті семантична війна – це не тільки війна ідеологічна і не стільки ідеологічна війна, скільки боротьба за народження сенсів, за те, щоб ми були про сенси, не про якісь показники на цій війні. Тому це семантична війна. Коли ми говоримо про аномію, для мене базова проблема в тому, що ми всі опинились в стані суспільства як не Росія. Багато людей описує свою поведінку як не Росія. Ми не Росія, ми не Росія, звісно, ми не Росія. Але хто ми? Хто ми? Що таке нова Україна? Яка вона? І ці дискусії про суспільне благо, для мене це дискусії про нову Україну, яка народжується. Яка функція християн цієї історії? Ну, ми всі говоримо про трикутник держава, суспільство, релігійні спільноти. І ми беремо дуже високу планку, національну планку, державницьку планку. Але для мене важливо за ці 3 з гаком 4 роки війни ще один рівень, про який треба говорити, що і це дуже близько до природи братства, що коли ми говоримо про державу, національний рівень, ми почнемо говорити про ієрархів, про якісь політичні рішення, геополітичні рішення, ми втрачаємо рівень міст і громад територіальних, наприклад. І всю війну ми мандруємо Україною і намагаємося розгорнути таку ініціативу «Сенси міст», коли ми бачимо можливі трансформації міст і сіл, і територіальних громад, і Остакова, дуже важливі історії створюються в Запоріжжі, в Дніпрі, в Чернігові. Що це означає? Що це такі міста, які точно не будуть такими, як вони були в 22-му, точно. Я думаю, що всі міста не будуть, але це не факт свідомості місцям. Але ж у багатьох городах це дуже ясна перспектива, якими вони будуть. Будуть якісь інші сенси в цих містах. І хто може працювати з сенсом в містах, ну, десь там дуже важлива зустріч з християнськими спільнотами, тому що в них ці сенси живі. Якщо вони не живі, немає ніяких спільнот.
Тобто релігійні спільноти то такі спільноти в містах, які живляться сенсами цих міст. І є дуже красиві історії, немає часу, але є історії. Наприклад, в Чернігові біля Спаса Преображенського собору і є фантастична виставка Софії прямо на сьогодні «Спас в Софії». Це такий дуже важливий культурний крок в цих семантичних війнах. Є величезний собор, але ж навколо собору є асфальт радянський. І всі говорять, що під цим асфальтом лежить найбільше в Україні пантеон київських, давньоруських князів. В Києві ми втратили ці пантеони. Україна – це майже єдина держава в Європі, у якої нема пантеону. І це колосальна проблема для країни. Де наш пантеон? Його нема. А в Чернігові є таке місце, де 8 князів і перший архієпископ під асфальтом радянським. І нема жодної таблички, де написано, що тут князь Мстислав лежить. Це фантастична парадоксальна історія, і раптом з'явилося 2 місяці тому, що місто побратим Чернігова, це і адміністрація міста не знає про важливість цієї історії. Місто побратим, яке з'явилось в період війни, це Реймс. І для них це не про що. Реймс – це французьке місто, яке посилає гуманітарку, волонтерство, все таке. І коли ми почали цю розмову, ви знаєте, що Реймс – це перш за все пантеон королів, а не Ярославна, все таке, вони в шоці. Вони говорять, ти що з чого брати? Нема ресурсів. І виявилося, що навіть маленький проєкт реальних відносин між Реймсом і собором в Чернігові більше, ніж всі програми, які були розгорнуті в період війни між двома містами. Це як з Юрієм Павловичем, коли один Юрій Павлович більше, ніж церква волонтерів. Така ж сама історія, коли ми працюємо з сенсами міст, ми отримуємо нові можливості для розвитку цих міст. І тобто релігійні громади, спільноти, це такі живі спільноти, які живуть завдяки цим сенсам, і тому ці сенси потрібні, коли ми говоримо про трансформацію міст. І дуже важлива для мене проблема, що ми багато говоримо про цінності, але в цьому колі треба казати, що цінності – це дуже обмежений інструмент соціологічної мови.
Ну, тому що цінності – це дуже важливо, 19 століття, але це про що? Цінності – це мова для опису ідентичності. Якщо є питання, хто ми, ми відповідаємо, ми люди з такими то цінностями. І це нормально. Тобто, коли ми говоримо про ідентичність, ми використовуємо мову цінності. Коли ми говоримо про трансформацію міста, країни, держави, мова цінності не працює. Вона не дозволяє описувати трансформацію. Є християнська мова, яка працює. І християни не користуються цією мовою. І для мене це парадокс. Тому що це наше надбання, яке наше життя, а ми не користуємося. Ми перейшли на цю мову цінності, фантастично погано, поясню чому. І забули про те, що християнство – це мова чеснот. Це класична мова чеснот, це вся християнська традиція, це мова чеснот. І чесноти, диво, це про трансформацію. Це те, що потрібно для України сьогодні. І ми не говоримо про це, але християнські богослови, християнські філософи ну, повинні це починати якось, тому що ми всі говоримо про консервацію ідентичності, консервацію, так майже ми не зробили цього. Но і в цьому контексті дуже важливо те, як ці чесноти розгортати. Я не хочу за ці 10 хвилин про це говорити, але ж для мене важлива тема національних святинь, перш за все. В Україні нема переліку національних святинь. В Польщі їх біля 100, в Україні жодної. Для держави не існує національних святинь. І ми 2 роки працювали в Києво-Печерській лаврі як національна святиня. І це такий наш локальний жарт, коли ми не можемо зрозуміти, що лавра – це національна святиня, а не тільки монастир чи заповідник. Це щось більше для українців. І що таке більше, то можна зрозуміти, якщо не християни. І що таке національна святиня, не конфесійна святиня, а щось дуже важливе для суспільства, де формуються ці пошуки спільного блага. Лавра завжди в історії України була таким місцем, яке формувало ці візіонерські програми. І за ці 2 роки були тільки перші кроки для того, щоб прийти в цю точку. Тобто святині, і друга історія дуже важлива, це, я називаю це нова географія. Тобто агіографія – це свідоцтво церкви про те, що робить нас живими. І хто такі наші святі? Ми не святкуємо. У нас немає цієї традиції, але з'являються якісь святі, і ніхто не знає, ну, не прийшов. А найбільш важлива акція була, звісно, канонізація.
Рафаїла Заборовського. І це була дуже гарна історія, і всі Плетенецького лаврі. Але ж ну, суспільство не дуже в резонансі з цими історіями, хто відповідальний, ну, християни, тому що це для християни точно. Це якась історія меморіалізації якоїсь нашої пам'яті, але це сенси не народжуються через пам'ять, вони народжуються якось іншим чином, і треба про це поговорити. І майже останній пункт, скільки часу є?
В принципі, це вже
Це останній пункт. Ми не говоримо ніколи про розкол спільнот, про розділення внутрі спільнот. Ми говоримо про розділення між спільнотами релігійними, ми говоримо про братство, але ж дуже важливо уявити, що є розколи в спільнотах, в розриви двох типів людей. Є дуже виразно, таку виразно, гарний тип людини, яка захищає наші цінності. І це одна людина. І людина, як це кажуть, свідок Христа. Це різні люди, навіть візуально. Захисники – це такі суворі дуже люди, які ходять і говорять про те, що руйнують ваші цінності, руйнують ваші цінності. А свідки Христа – це такі люди радісні, які в шоці від того, що вони зустріли Христа, і не знають, що тепер з цим робити. Тобто і це два типи людей в кожній християнській спільноті, я впевнений в цьому. І для мене це одна з проблем, тому що що таке це питання про живу спільноту, яка народжує нові сенси. І, ну і все, останнє <laughs> твердження, що нам не треба соромитись називатися християнами. Тому що коли ми говоримо про спільне благо і виходимо на форум, на віче, на якому ми говоримо, від імені кого ми говоримо? Від імені Христа. І коли ми це дебатували в Софійському братстві, багато священників було, які говорили, це нескромно. Що це таке? Ми просте Софійське братство, у нас дуже прості зацікавленості. Ми хочемо захистити наші спільноти, все таке. Але це такий горизонт ні про що, не про майбутнє точно. Якщо ми не свідки Христа, то навіщо це все? Тому, коли ми говоримо про спільне благо, дуже важливо, в яких відносинах Христос з цим спільним благом. Наша гіпотеза братства в тому, що Він дуже любить втілення своїх своїх сенсів. І це наша ставка. І тому всі класичні старі богословські теми про Христа в культурі, Христа в спільноті, Христа в державі повинні бути розгорнуті. Вийшла фантастична книжка Папа Томаса, яку Геннадій продемонстрував. Но ми не читали і не дебатували. Це єдина книжка за 3 роки. Цікава богословська книжка, яку переклали, і там всі ці питання є.
Дякуємо, Олександр Семен.
Ось.